Ще приблизно півмільйона лишилося зараз, і ці гроші якби є в наявності, вони <clears throat> зберігаються і там чекають подальшого використання або там, ну, тобто є якби багато різних ідей. Наприклад, <clears throat> якщо там все буде добре і революція закінчиться, ми можемо їх передати сім'ям загиблих, можемо передати на лікування і так далі. Тобто головне, щоб <clears throat> якби все було гаразд.
Під видом автомайдану збираються кошти. Ми хочемо звернутися до всіх підприємців. Якщо збираються кошти в супермаркеті, десь ви побачили таку інформацію, зразу телефонувати, передавати її органам міліції, тому що автомайдан – це є об'єднання свідомих громадян. Ми їздимо за власні гроші. Нам кошти не потрібні. Якщо хтось зможе, хоче допомогти, то ми будемо дякувати. Але якщо на даний момент ми використовуємо ресурси людей тим, яким не байдуже доля міста.